Получилось у мене новогоднє. Бачите, яке красиве. Такі пенючки зелененько. Гарнюня. Блюдо гарнюня. Закуска. Так, для закуски беремо цибулю, такі печенюшки солені, сухі, Філадельфію і красну рибу.
Хорошо? Отак. Отак.
Так, значить, сир Філадельфія, е, лук порізала на блендері, тільки я брала таку велику цибулину, але я її так четверту часть взяла. І рибки. Все робимо на свій глаз і на свій вкус. А тепер це все треба соєдинити і перемішати добре. Так, одною рукою мені це не вдається, того я буду зараз перемішаю, потім покажу. Так, я ще взяла укроп, зараз ще в цей салат укроп поріжу. Так, я все, я його перемішала. Отаке. Так, порізала укропчик і тепер буду зараз робити закуску. Так, що це креветки зробила. Піджарюєш тепер хліб?
Угу. Комусь піджарю,
Так, а це ще ти рибу порізала і огурець, да? І робиш закуску таку. Хліб, потім будеш... А хліб намазуєш чим? Це Філадельфія? Ага. Так, і ось така закуска получилась із того, що я знімала. І трошки укропчиком ще притрусила. Можна красну ікру додати. От.